Якщо ми відкриємо статтю 103 Конституції, подивимося, які вимоги до кандидатів на пост президента України, їх є небагато, але вони є винятковий перелік там. Це наявність громадянства України, по-друге, це вік, 35 років треба досягнути, по-третє, це проживання в Україні не менше 10 років, по-четверте, володіння державною мовою. І фактично цей перелік він є вичерпним і якимось чином його розширювати є неможливо. Тому будь-які економічні санкції вони не можуть вплинути на можливість реалізації права пасивного виборчого права, тобто балотуватися на виборах. Проте вони можуть, ці економічні санкції, ускладнити участь у виборах такої особи. Про що я веду мову? Веду мову про те, що будь-якого кандидата обов'язково утворюється виборчий фонд для оплати своєї передвиборної агітації. І цей виборчий фонд – це рахунок у банку, іменний рахунок на прізвище певної людини. Якщо відносно цієї людини існують економічні санкції, тим більше накладені безстроково, що є взагалі нонсенс, я цього взагалі не розумію. Але якщо вони накладені, ці економічні санкції, виникає питання, як він буде використовувати власний рахунок виборчого фонду. Чи не буде тут порушень його прав як громадянина України? І, як на мене, тут дуже серйозна проблема для України на майбутнє буде, особливо в контексті Європейського суду з прав людини. Тому що порушувати конституційні права і свободи громадян, ну, це є занадто. Якщо є якісь питання у правоохоронних органів, буквально там, будь ласка, з'ясовуйте, робіть розслідування, проводьте процесуальні дії і так далі. Але економічні санкції застосовувати до громадян України, які проживають на території України, ну, це нонсенс, насправді.